Дітки, допоможіть мені знайти букву А. Де буква А? Покажіть мені. А тут є буква А? Дітки, допоможіть білочці зібрати горішки. Горішки з буквою І. Дивіться уважно, де горішки з буквою І. Дітки, а тепер допоможіть їжачку знайти грушки з буквою У. Пошукайте, добре-добре дивіться. Чи є тут грушки для їжачка з буквою У? Дітки, допоможіть мені знайти огірок з буквою О. Чи є тут огірок з буквою О? Допоможіть мені знайти грибочки з буквою И. Покажіть мені, де грибочки з буквою И. А тепер допоможіть ведмежатові відшукати вулики з буквою Е. Чи є тут вулики з буквою Е?
А тепер я вам буду показувати букву, а ви мені будете її називати.